Привіт! Ти прийшов сам? Сам. Ну, а ти? Я теж. Дивно, що прекрасніше місце то самотніше в людини на душі. Насправді це від компанії залежить. <гум> Продовжуйте рух трасою ще 400 кілометрів. Девіде? Девіде? Чекай, ти що тепер? Ти говориш особисто до мене? Хочете у велику, сміливу, красиву подорож? Ем... Так. Девіда? Підберіть Сару. Двигун не заводиться. А в мене якраз все працює. Маєш слабкість до афоризмів? Чому ти так вирішила? Що прекрасніше місце, то самотніше в людини на душі. О, це ж викапаний, я непогано. Go, Через два кілометри з траси. Що це таке? Цікаво, що за ними. Тут трупи! <laughs> а що, як туди зайти? Go, Здурійте. Поясне, що відбувається. Сам не знаю. Та, здається, я тут уже був. Просто неймовірно. Це нагадує вхід до моєї школи. Ні, ні, чекай, чекай. Що ну це ж школа? Не лякайся. Усе ага. гаразд. Девіде, ми спізнюємося. Скільки мені років? П'ятнадцять. Мені п'ятнадцять. Круто. А скільки мені? Не знаю. Сорок. А я вас приб'ю. Я її освічився, а вона відштовхнула. О, такі самі відчуття, як і того дня. Ці двері для мене. Мамо. Я скучила. Це все не справжнє. Для мене дуже навіть справжнє. То чого ж ти хочеш, Девіде. Хочу повернутися туди, де думав, що в мене все вийде. З ким поділитись. Усе закінчиться тим, що я змушу тебе страждати. А що як навпаки буде? Доню. Ти можеш бути щасливою. Зроби цей вибір. Кожному потрібен хтось, із ким можна розділити життя. Умієш лагодити вбиті машини? Не вмію. А якщо до машин у вогні? Ні. Дуже драматично. Навіть перебір.